Вірою та правдою служив угорець Мойсей святому князю Борису Ростовському. Після мученицької кончини благовірного правителя на ріці Альті він втік у Київ, де згодом потрапив у полон до польського короля Болеслава. З полону красеня Мойсея викупила заможна польська пані. Вона намагалася звабити його, проте чистий у помислах Мойсей постригся в ченці. За це обурена полячка наказала його оскопити. Останні 10 років життя преподобний провів у молитвах у Києво-Печерському монастирі, зцілюючи людей від сластолюбства. 1043 року праведник спочив. Зараз його святі мощі почивають у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Для кожної душі є свій шлях за її схильностями і обставинами прожитого життя.
У молоді роки Юрій Миколайович Говоруха-Отрок підтримував революційний рух, за що був ув'язнений у Петропавлівській фортеці. Але з її мурів він вийшов уже глибоко віруючою людиною. Після трагічної загибелі Олександра II в березні 1881 року Говоруха Отрок остаточно перейшов на бік захисту православ'я і самодержавства. Опублікувавши свої статті у журналах «Світ» та «Південний край», він став визнаним публіцистом всеросійського значення. З 1889 року Говоруха Отрок вів літературну і театральну рубрики в газеті «Московські відомості». Тоді ж друком вийшли його численні статті, рецензії, огляди та замітки. У спадщині Юрія Миколайовича також дослідження про творчість Короленка, Тургенєва, Островського. Лише в лоні церкви можливим є правильний розвиток суспільства.
Швейцарський історик Якоб Христоф Буркхард майже все життя пропрацював у Базильському університеті. Він досліджував психологію та етичні цінності різних епох через конкретних людей. Видатні діячі минулого найбільше цікавили Буркхарда, оскільки він вважав їх творцями стилів життя, що надавали єдності і своєрідності цілим історичним епохам. Серед відомих праць історика «Культура відродження в Італії» та дослідження з італійського живопису під назвою «Чичероне». Ще в одній своїй книзі «Епоха Костянтина Великого» Якоб Буркхард показав, як занепад античної культури підготував ґрунт для тріумфу християнства.
Закономірність історичних подій зворотно пропорційна їхній духовності.
За сукупністю природних даних він був типажем, на який радянське кіно не видавало соціального замовлення. Однак така відокремленість не завадила Анатолію Володимировичу Ромашину зіграти героїв радянської історії. У кіно він почав зніматися з кінця 50-х років минулого століття. Список його кіноролей дуже великий – понад 100. Ромашин був з тих радянських акторів, яким саме кіно принесло всенародну популярність. У його фільмографії такі картини, як «На семи вітрах», «Незакінчена п'єса для механічного піаніно», «10 негринят» та багато інших. Проте вершиною творчості Анатолія Володимировича став фільм «Агонія». Акторський масштаб Ромашина так повно, як в «Агонії», не проявився більше ніде. Бажання людини одвічні – гарно і щасливо жити, кохати і бути коханими, мати можливість робити добрі справи.
У наступному випуску. Один з перших дослідників Сибіру, німецький вчений енциклопедист Йоганн Георг Гмелін. Підкорити найвищу гору Альп Монблан намагалися з давніх часів, проте це сталося тільки 8 серпня 1786 року. Його найбільші досягнення були пов'язані із застосуванням ядерної фізики в медицині та біології, американський фізик Ернест Лоуренс, сторінками творчості російського композитора Миколи Яковича М'ясковського.